Стримінгова платформа H B O Max нарешті в Україні. Тож пропоную поглянути на неї вперше та подивитися, які фільми та серіали пропонує платформа, скільки все це добро коштує, та загалом відповісти на питання, чи варто прямо зараз оформлювати підписку. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні в нас перший запуск H B O Max в Україні. Тож, погнали! І почнемо одразу з того, що нас зустрічає, а саме вибір підписки. Для українців наразі доступно два варіанти підписки. Це стандарт за сім дев'яносто дев'ять та преміум за дев'ять дев'яносто дев'ять євро. Підписка стандарт за сім дев'яносто дев'ять євро пропонує вам дивитися H B O Max на двох пристроях одночасно, роздільна здатність відео Full H D та дає можливість вам зробити до тридцяти завантажень. Тариф преміум за дев'ять дев'яносто дев'ять євро дає змогу вам дивитися H B O Max на чотирьох пристроях одночасно в роздільній здатності чотири ка і Dolby Atmos за наявності та дає можливість зробити до ста завантажень. Також до свого плану ви можете підключити додатковий спортивний план, який обійдеться вам в три євро та дозволить вам дивитися Євроспорт один та Євроспорт два, велоспорт, теніс та інші заходи дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого року наживо. Однак можливість це робити надається лише на двох пристроях одночасно. І після підписок давайте перейдемо до головної сторінки H B O Max. І тут нас зустрічає Рік та Морті. Одразу трохи перейдемо вниз, щоб не отримати авторські права та не позбавити це відео монетизації. Скажу відверто, я вже сьогодні запускав платформу і побачив, що на головній сторінці фільми та серіали перемішані вкупі і часто дублюються. Тому пропоную одразу перейти на вкладку «Серіали», щоб відокремити від них фільми. Вкладка «Серіали» зустрічає нас серіалом «Секс і місто», який я не дивився. І так, перша вкладка «Серіали для вас». Теорія Великого вибуху. Культовий серіал, я думаю, кожен фанат дивився цей серіал. Гра престолів, Шикардос, Миротворець, свіженький, альтернативно-супергеройський серіал, який мені подобається. Також рекомендую до перегляду. Друзі, ну це ж класика, куди без друзів? Часто натрапляв на них, коли приходив зі школи. Якраз обідав і дивився «Друзі». Це, це були цікаві часи. І якщо вам цікаво, в якій озвучці «Друзі» на H B O Max, давайте запустимо і послухаємо.
Спокійно.
This is not even a date.
Це навіть не побачення.
It's just two people going out to dinner and not having sex.
Двоє людей сходять, десь посидять, і ніякого сексу.
Монетизація! Зупинись! Зупиніться! Мені вона ще потрібна! Як ви бачите, друзі, в тій самій озвучці від нового каналу, тобто тут все канонічно. Наступний серіал «Рік і Морті». Чудовий серіал, дуже мені подобається. Рекомендую до перегляду, якщо ви не дивилися. Якщо любите наукову фантастику, а також альтернативні світи, а також трохи е, дорослий гумор. Останні з нас. Культовий серіал, Педро Паскаль, красота. Дім дракона. Не Гра престолів, але теж варто подивитися. Місія. Не дивився. Не дивився цей серіал, нічого не можу сказати. І просто так, не дивився. Тисяча фунтів Руміс. Це, мабуть, якесь реаліті, але одразу скажу, що якщо будуть зустрічатися назви англійською, переклад яких я не знаю, я буду їх просто пропускати, щоб не робити помилки. Ейфорія. Не дивився, але, кажуть, класний. Секс і місто – це також класика. Мабуть, коли ми були дітьми, наші батьки дивилися «Секс і місто». Тож, мені здається, цей серіал трохи не мого покоління, однак, можливо, він і чудовий. Білий лотос. Не дивився. Сопрано! Культовий серіал «Сопрано», мабуть, номер один в моїй підбірці найкращих серіалів усіх часів, тож, якщо не бачили, обов'язково до перегляду. Піт. Серіал, який вже отримав нагороду як найкращий серіал цього року, однак я ще його не дивився. Позолочене століття не дивився. Справжній детектив. Дивився я цей сезон і, скажу відверто, він мені не сподобався. Тобто попередні три сезони планомірно якість їх падала, і в підсумку там з дев'яти балів ми прийшли до шести. Тобто дев'ять, вісім, сім і шість по кожному сезону. Отака особиста моя оцінка. Дивовижний світ Гамбола. Мабуть, що так, не дивився. Час пригод – ні. Дроти – культова класика. Тут живе зло – не дивився. Пінгвін – дивився, і він потрапив до моєї підбірки найкращих серіалів за двадцять четвертий рік. І далі ідуть якісь серіали, які я не дивився. Наступна вкладка. Ласкаво просимо до H B O Max. І тут, як бачите, також дублюються ті самі серіали, про що я вам і казав. А на головній сторінці ще й додаються до них фільмів. Ну от подивіться, тут Теорія Великого Вибуху «Друзі», Гра престолів, і тут так само Теорія Великого Вибуху, Гра престолів, Друзі, останні з нас. Ну, давайте погортаємо. Можливо, щось побачимо унікальне, що ще не показував нам H B O Max, наприклад, серіал «Рим». Також класичний серіал, але я його не дивився. Там всього два сезони, мабуть, варто це зробити. «Дюна. Пророцтво».
Фільми «Дюна» мені подобаються, серіал якось мені не пішов, я закинув його десь посередині. Велика маленька брехня дивився, Аутсайдер не дивився, Банші ні, Золота лихоманка. Ну, це, мабуть, якась передача від Discovery, де люди добувають золото. Таких я доволі багато дивився, але саме цей варіант не дивився. Спадкоємці. Варто до перегляду. Темні матерії. Не дивився. Віза нареченої, віза нареченого, мені здається, це якесь знову таки реаліті. Пригоди привидів. Не знаю, що це таке. Голі та налякані. Я думаю, ви всі знаєте, що це таке. Смертельний улов. Отакі передачі я люблю. Особливо риболовля, якась зимова риболовля, або робота на кораблі десь так у Норвегії, де мінус сорок, і вони ловлять цих крабів. Це атмосферно виглядає. Індустрія не знаю, і останній серіал англійською також його не знаю. Рекомендовані серіали. Також будемо називати лише ті тайтли, які ще не демонструвалися. Мейр з Істтауна. Однозначно топ. Праведні Джемстоуни. Не знаю, що це. Ще не дивився таке. Падіння Діді. Ну, це знову ж таки якась документалка. Документальний серіал, мабуть, що так. І все. А, Гострі предмети. Останній серіал рекомендовано до перегляду. Справді цікавий і напружений. Max Originals обов'язково до перегляду. Серіал «Миротворець». Підтримую. Сексуальне життя студенток. Яка цікава назва. Воїн. Знову ж таки, серіали, назви яких не перекладені українською, я пропускаю. Як бачите, з того, що рекламує Max Originals, обов'язково до перегляду. Багато чого я взагалі не бачив і, якщо чесно, бачу вперше. Геніальні злочинці. Оця вкладка мені подобається, адже тут одразу Сопрано. Підпільна імперія. Справжня класика, рекомендована до перегляду, хто ще не бачив. Накі Томпсон, здається, Атланта. Класний, класний серіал. Баррі. Також, також комедійний, комедійний легкий серіал про вбивцю, який вирішив стати актором. Чудовий. Переходимо до наступної вкладки для тих, хто любить дивитися все зараз. Мені здається, це міні-серіали, у яких є лише один сезон. Тут нам одразу пропонують серіал «Чорнобиль». Дійсно якісний серіал. «Аутсайдер», «Тихий океан». Рекомендовано до перегляду. Гарний серіал. «Гаррі Поттер. Чарівники випічки». От таке шоу, в якому справді можна побачити підтримку, і воно таке добре. Я не знаю, як по-іншому сказати. Так добре після нього. Справді, от кулінарне шоу, після якого тобі приємно на душі. Покоління вбивць також рекомендовано до перегляду. Зачекайте, зачекайте, а що це тут таке? Час перемагати! Та це ж фільм про золоту епоху Лейкерс. Також для всіх фанатів баскетболу не пропустіть цей серіал. Далі у нас за мотивами книг. Брати по зброї. Ставимо лайк.
Любов і смерть також я хотів якось подивитися, але пропустив цей серіал. Як бачите, багато з цього я не дивився. H B O – серіали, які змінили правила гри та здобули популярність. На жаль, з цього списку нічого не можу відмітити. Ну, тобто, не хочу повторюватися, спадкоємці, гострі предмети, я це вже відмічав, тому рухаємось далі. Серіали, відзначені критиками. Рік і Морті. Топ. Силіконова долина. Пам'ятаю, це був дуже цікавий серіал часів студентства. Мені цікаво, яка озвучка у цього серіалу.
Він вигадав, як проводити пошук серед стиснутих даних.
Українська. І це радує. Якщо ви не бачили цей комедійний серіал про програмістів, рекомендую. Репетиція. Також рекомендую до перегляду. Це оригінальний і неповторний серіал, аналогів яких я не зустрічав. Рухаємось до наступної вкладки «Один світ. Безліч історій». Знову ж таки, як бачите, те, що я казав, повторюються одні й ті самі тайтли, просто зробили дуже багато вкладок і такі: тут у нас найкраще, тут в нас переміжка найкращого і трохи посереднього, тут в нас справді погане і найкраще. І так люди можуть не помітити і подивитися якийсь доволі прохідний серіал. Сварки зірок. Ну, це зрозуміло, це документальні серіали про срачі зірок Америки. Це мені не цікаво, тому гортаємо одразу далі. Сміх гарантовано. Комедійні серіали? Мабуть, що так, однак багато з цього я не бачив, тому не можу вам нічого тут порекомендувати. Резонансні злочини. Для тих, хто любить кримінальні історії, думаю, знайдете для себе щось цікавеньке. Реаліті-шоу. Ну, багато американських реаліті. Тут треба бути справжнім експертом, щоб про них щось казати, хоча б раз подивитися. Ну, як я бачу, Dream Car, явно щось про автомобілі. Здається, навіть це хлопці, які знімають махінатори, мабуть, це їхнє нове шоу. Джейсон Момоа на своїх мотоциклах. Ну, якщо ви любите реаліті, думаю, ви знайдете для себе тут щось цікавеньке. Відкривайте наші добірки. І так, які добірки нам пропонує H B O Max? Подивіться в очі своїм демонам. Це явно добірка з фільмами жахів. Тут вам воно, пункт призначення, монахиня і так далі. Однак питаннячко, чому нам це рекламують, якщо ми на вкладці серіали? Ну, це таке. Добірка «Секс і місто», добірка «Світ Вестеросу», добірка «Друзі», добірка «Рік та Морті», Добірка фільмів з мовою жестів, Останні з нас, Теорія великого вибуху, Голоси ел ге бе те к'ю плюс, Погляд очима жінки, Голоси чорношкірих, Віза нареченої, Віза нареченого, Сопрано. Відзнаки та нагороди дивіться разом із сім'єю. Далі у нас вкладка «Документальні фільми з глибоким зануренням». Великий банер реклама серіалу «Місія», який я ще не дивився, тому не можу вам нічого про нього сказати. Натхнені реальними подіями серіали. Discovery представляє, тобто це документальні серіали Discovery. Приховані скарби. Це, мабуть, вони мають на увазі недооцінені серіали. Жінки в головних ролях. Та ознайомтеся з нашими брендами та переглянути фільми та серіали за жанрами. Ось така вкладочка з серіалами. А тепер переходимо до вкладки фільми. Як я вже казав, я вже вмикав платформу та трохи тут поклацав. Саме тому мені рекомендуються фільми про Гаррі Поттера. Адже мені було дуже цікаво, в якій озвуці чи дубляжі вони демонструються на H B O Max. Давайте увімкнемо разом та послухаємо, що там за звукова доріжка.
Вам ясно? Якщо я побачу мітлу в повітрі, ви вилетите з Гоґвортсу швидше, ніж скажете слово квідич.
Як бачите, це повний дубляж від студії Світ ТВ. До речі, у мене на каналі нещодавно вийшло відео про те, як створювали перші дві частини Гаррі Поттера. І якщо ви їх не бачили, посилання на ці відео залишу вгорі та в описі під відео, тож можете подивитись. Окрім цього, H B O Max пропонує мені фільм «Майнкрафт», який я нещодавно дивився, і він мені сподобався. Супермен, який був не дуже мені до душі. Володар перснів – справжня культова класика, тож пропоную також увімкнути та послухати, в якій озвуці пропонує нам його подивитися H B O Max. Адже загалом, здається, чи п'ять, чи можливо навіть більше звукових доріжок українською є по Володарю перснів.
Добре, добре, приховуй свої таємниці. До твоєї появи у Торбінсів була бездоганна репутація.
Справді.
Ми не шукали пригод і не дивували своїми вчинками.
Якщо ти маєш на увазі інцидент з драконом,
Мені здається, що це озвучка від один плюс один, та сама озвучка, в якій я дивився колись цей фільм в дитинстві.
Тож тут однозначно лайк. Також H B O Max пропонує мені подивитися «Воно», «Пункт призначення», «Володар перснів. Дві вежі», ну, зрозуміло, всі частини Гаррі Поттера і ще фільми жахів. Чомусь H B O подумав, що я фанатію від фільмів жахів. Хоча фільм «Грішники», який я не так, щоб нещодавно дивився, справді мені сподобався. «Вонка» – чудовий фільм, який я рекомендую вам подивитися на Різдвяні свята. Фантастичні звірі. Ех, фантастичні звірі. Такий потенціал і так все загубити. Аквамен. І на цьому все. Далі. Рекомендовані фільми. Тобто, мало було фільмів для вас, тепер ще є рекомендовані фільми. Тут ми знову ж таки бачимо «Грішники», «Пункт призначення», «Супермен», всі фільми, які дублюються з попередньої вкладки, просто один в один. «Лицарі Альто» не дивився. Давайте подивимось, можливо, щось є таке новеньке, свіженьке, гаряченьке. Mortal Kombat, неочікувано. Бетмен проти Супермена. Цей фільм, який, до речі, дуже багато хто критикував, мені сподобався своєю депресивною такою атмосферою дорослого фільму про супергероїв. Зараз такого вже не роблять, навіть D C. Colors of the Fall. Кольори осені. І тут в нас Ейфорія, яка, до речі, серіал, але знаходиться у вкладці фільми. Рим, який також серіал, але знаходиться у вкладці фільми. Ну, Дюна — це фільм. Мікі сімнадцятий – чудовий, чудовий фільм з Робертом Паттінсоном, який чудово відіграв, ще, можливо, повторюю слово чудово, абсолютно різних персонажів, які знаходяться в одному і тому самому тілі. Присяжний номер два. І на цьому все. Час знову загорнутися в плед. О, комфортні фільми. Гаррі Поттер, Барбі, Дюна і кінець. Не так багато фільмів. Король Річард, до речі, також класний фільм про батька сестер Вільямс, який навчив їх, можна сказати, дисципліни, тенісної дисципліни. Чудовий фільм, заснований на реальних подіях. Наступна вкладка – найкращий список блокбастерів. Не знаю чому, але H B O Max підсовує мені фільми жахів. Тут «Закляття», «Монахиня», «Воно» і так далі. Загалом повтори фільмів, які були на попередніх вкладках. Є «Матриця», за це лайк, культова трилогія. Ой, там є ще четвертий фільм, я зовсім забувся про нього. Можливо, не випадково.
А загалом фільми, які вже були на попередніх вкладках, тож рухаємось далі. Безперервний екшен. І тут в нас фільми про Бетмена, Фантастичні звірі, Володар перснів, Мег, Ліга справедливості, Чорний Адам. Одним словом, фільми переповнені екшеном. Рухаємось далі. Жінки, що творять кіно. Я так розумію, що в цій вкладці будуть жінки на головних ролях. Далі в нас великий банер фільму зі Стівом Керелом в головній ролі, який я ще не дивився. І наступна вкладка – обов'язкові до перегляду документальні фільми. Тут я не експерт, тому просто прогортаю далі. Нові світи, альтернативна реальність. Оце мені подобається. Як бачите, знову Володар перснів. Тобто, те, що я й казав, вони просто одні й ті самі фільми пододавали в різні вкладки. Чогось тут конкретного виділити додаткового не можу, тому рухаємось до наступної вкладки – підбірки цього місяця, з фільмів, які ми вже бачили в інших вкладках. Наступна вкладка «Відкрийте наші добірки», де ми бачимо фільми жахів, «Фортеця самотності» – це фільми про Супермена, «Голоси ел ге бе те к'ю плюс», «Середзем'я», «Мова жестів», «Гаррі Поттер», «Відзнаки та нагороди», «Погляд очима жінки», «Голоси чорношкірих», «Секс і місто», дивіться разом із сім'єю та зроблено в Європі. Окремо є вкладка Гаррі Поттера, де зібрані всі частини Гаррі Поттера. Також тут є Гаррі Поттер Воз'єднання та три частини фантастичних звірів. А далі в нас вкладка Дитяча класика, де зібрані фільми, які можна подивитися з дітьми, або і самому також чудово можна подивитися. В цій вкладці хочу виділити Space Jam New Legacy. Ну, це, мабуть, один з найгірших фільмів, які я дивився взагалі про спорт. Просто жахливий фільм. Перша частина з Майклом Джорданом була чудова. Вона була така тепла, така атмосферна. А тут нічого, окрім самолюбування Леброна Джеймса собою, немає. Як бачите, багато фільмів Скубіду. І далі у нас переглянути за жанром: бойовики, пригоди та виживання, комедії, кримінальні, документальні фільми, драми, фентезі і наукова фантастика, дитячі та сімейні реаліті-шоу. Що ж, пропоную перейти до наступної вкладки H B O. Не знаю, що тут буде.
Мабуть, те саме, те саме, тільки тепер тут безпосередньо проєкти, які створює H B O. Не бачу сенсу зупинятися на цій вкладці, адже ми вже детально проходилися по фільмам і серіалам і зустрічали ці проєкти, тому нічого нового, гадаю, ми тут не побачимо. Можливо, помиляюсь, можливо, тут дійсно є якісь проєкти, які не відображаються у попередніх вкладках, але їх не так багато. І остання вкладка в нас спорт. У мене немає спортивної підписки, тому ці події, які відбулися або будуть відбуватися, в мене не мають працювати. Як я й казав, пропонують нам ще заплатити три євро для того, щоб подивитися снукер. Що ж, повернемося на головну сторінку і давайте трохи підбивати підсумки. Загалом дуже добре, що такі великі компанії, як H B O, звертають свою увагу на український ринок. Адже вони своєю присутністю тут будуть інвестувати гроші в розвиток українського дубляжу та озвучок, що тільки позитивно для українського споживача. Також слід зазначити, що до цього H B O Max ви могли офіційно подивитися на Megogo, який являється партнером H B O. Так, переходимо на Megogo, переходимо на вкладку H B O Max і бачимо всі ті фільми, які нам пропонує підписка від H B O. Однак мені здається, що з часом H B O припинить співпрацю з Megogo, і тоді, щоб подивитися ці фільми, підписка на H B O Max стане обов'язковою. Що стосується самої платформи H B O Max, то особисто мені вона сподобалася. Якщо ви зайдете сюди вперше, ви однозначно знайдете для себе, що подивитися. Впевнений, наповнення цієї платформи з часом буде ставати все більше і більше. Однак, чи варто підписуватись на неї прямо зараз, гадаю, кожен має вирішити самостійно. Моя ціль була лише продемонструвати вам, що ви отримуєте наразі за вісім євро на місяць. Якщо вам сподобався такий формат відео, не забудьте за вподобайку та напишіть в коментарях, як вам H B O Max. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео. Як створювали Гаррі Поттер і Філософський камінь та як створювали Гаррі Поттер і Таємна кімната. Тож клікайте на відео та зустрінемось через секунду.